Перед початком сесійного засідання міський голова представив ряд працівників згідно нових кадрових призначень. Зокрема, відрекомендував нового керівника міськвідділу міліції Михайла Гичку, патрульної роти Матвія Ковальчука, СБУ Василя Дубея. Цього ж таки дня присутній на сесії священник Української православної церкви Київського патріархату Київської області виконав місію, вручивши Ігорю Насалику орден святого рівноапостольного князя Володимира третього ступеню за вклад у розвиток помісної церкви. Відтак розглянули пункт різне. Депутат Олег Нижник нагадав присутнім, що із 1 жовтня у Калуші діють курси із поглибленого вивчення української мови, а меру про його обіцянку написати спільно з депутатським корпусом диктант. Ігор Насалик вдруге підтвердив: диктант писатимемо, бо є багато мовних помилок. Проте спочатку потренуємось, назвавши дату складання іспиту із української мови після Йордану. Обранець громади рухівець Іван Ляхович привернув увагу присутніх до проблеми безпритульних тварин. Відповідь мера прозвучала: виконання трьох пунктів, проблему буде вирішено. А. Розширення меж притулку для собак у Калуші, Б. Стерилізація тварин, В. Людське відношення до братів наших менших. Відтак очільник міста вкотре зупинився на резонансній темі щодо виконання державою повноважень, підкресливши, основний конфлікт полягає в тому, бо місто не віддає власних надходжень державі і допоки він голова тут, так і буде, резюмував. Розгляд першого питання порядку денного про міську цільову програму медикаментозного забезпечення на 2013 рік розпочали іще на сесії районної ради, яке переросло у справжню дискусію. Та й зрештою вона продовжилась і у залі засідань, де зібрались обранці громади міста. Міський голова категорично заявив, мовляв, не бачить жодного підґрунтя, чому має фінансувати безкоштовну медицину для району. Навздогін зазначаючи, лише дві сільські ради нині уклали угоду про співпрацю, підписавши меморандум – Кропивницька і Новицька. Це, на думку мера, слугуватиме так званою юридичною базою для подальшого фінансування. А ті, хто не підписав, значить мають інші джерела для фінансування медицини, вважає Ігор Насалик.
На сьогоднішній день дві сільські ради, які підписали з нами меморандум. Це Новицька і Кропивницька. Звичайно, ми не можемо з процесу забрати інші сільські ради. Не можемо. Вчора була сесія районної ради, де вони прийняли рішення. У мене є така пропозиція до вас. Прийняти це рішення, дати 5 днів, бо через 5 днів я можу заветувати дане рішення, і воно вступить тільки через 5 днів. І дати 5 днів сільським радам, ті, які працюють, можливість скласти з нами договори про співпрацю.
Хто хоче це, хай працює з нами. Я думаю, що ми не відмовимо їм.
Депутати хотіли послухати й думку керівників району з цього приводу, які спочатку відмовлялися щось пояснювати, мовляв, дали можливість вирішувати сільським головам, проте потім таки висловили свою позицію.
Ми не можемо втручатися в програму міста. Ви фінансуєте, ви приймаєте рішення. Якщо ви хочете чути думку, звичайно, що ми приймали 3 роки тому програму, ми то 3 роки тому об'єднали наші дві медицини, вони були об'єднані у 99-му році. Це було добре. Потім роз'єднали у 2006 році. Це було зле для жителів міста і для району, тому що ми медицину маємо спрямувати в одному напрямку, доступну для кожного жителя, як міста, так і району. Що стосується безплатної медицини, ми теж говорили, що вона повинна бути. Але це є програма міста, ви виділяєте і ви приймаєте. Сільські ради самі, ми вчора на сесії районної ради прийняли рішення, що вони определяються і самі будуть приймати рішення на своїх сесіях, підписувати чи не підписувати. Ніхто не має права втрутитись.
У залі розгорілася справжня словесна діалогова тирада, здебільшого між міським головою й очільником райдержадміністрації. Василь Петрів, який взяв слово як депутат облради, апелював, відстоюючи власну точку зору.
Справа в тому, що ваше рішення, другий пункт вашого рішення, який казав звернутися до сільських селищних рад з метою щодо забезпечення безкоштовної медицини, він був сприйнятий досить позитивно, сільські ради думали розглянути оце питання. На жаль, до цього пункту рішення сільським радам був направлений меморандум. Меморандум говорив зовсім не про безкоштовну медицину, меморандум говорив про адміністративну територіальну реформу. І якщо люди не підписують оцей меморандум, значить, якби наказати їх це є не забезпечити для району безкоштовну медицину. Не дозволить вам сьогодні законодавство одним давати безкоштовно, другим не давати безкоштовно. Розумієте, район теж на ці ваші ультиматуми має свої рішення, які будуть прийняті.
Свою думку із зазначеної теми висловив також головний лікар Центральної районної лікарні Іван Красійчук, який вважає, колектив медиків ніколи не ділив мешканців на міських і районних, а лікарі у цій ситуації стануть заручниками. Сільський голова Голиня Віктор Ляхович теж взяв участь у обговоренні, закликаючи не шукати конфліктів, а вирішувати їх. Проте в результаті голосування 44 за, троє утримались, депутати підтримали першочергову позицію мера й дали головам сільських рад району 5 днів на роздуми, підписувати меморандум чи ні, а вже наслідки залежатимуть від їхнього рішення.